Розпочинаємо практичну частину державного іспиту з предмету диригування та методика роботи з народним хором. Спеціалізація народне пісенне мистецтво, денна форма навчання. В концерті бере участь хор училища. Художній керівник Сергій Сватковський, хормейстер Олена Василевська, концертмейстери Володимир Карпенко та Анатолій Дудка. Державний іспит приймає комісія у складі: голова комісії, заслужений діяч мистецтв України, художній керівник міського театру народної музики «Обереги», доцент кафедри народних інструментів Харківської державної академії культури Алжнєв Юрій Борисович. Заступник голови. Заступник голови, кандидат філософських наук, доцент кафедри теорії культури і філософії Харківського національного університету імені Каразіна, заслужений працівник культури України, відмінник народної освіти України, директор Харківського училища культури Морозко Любов Георгіївна. Члени комісії: відмінник освіти України, заступник директора училища з навчальної роботи Литвин Сергій Миколайович. Відмінник освіти України, завідувач денним відділенням Самойлова Ірина Миколаївна. Завідувач заочним відділенням Клеопова Лариса Кирилівна. Начальник відділу культури, мистецтв та навчальних закладів Департаменту культури і туризму Харківської облдержадміністрації Плотнік Наталія Анатоліївна. Голова циклової комісії хорових дисциплін, викладач-методист Морозова Тамара Валентинівна. Екзаменується Ірина Задорожна, клас викладача Ірини Ігорівни Сорокіної. Музика Пашкевича, слова Яремчука «Моя ти земле». Солісти Анастасія Ткач та Аліна Рачинська. Слова і музика народні «Ой, хто хто Миколая любить». Обробка Тока. Солісти Олена Биканова та Юлія Бороденко.
Серце промовляй, ласкою багаті, з тобою, мати земля. Моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова калинова, як мати в кожного одна. Моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова калинова, як мати в кожного одна. Летять літа минає осінь і зима, вона за землю мати, в житті дорога. Моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова калинова, як мати в кожного одна. Моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова калинова, як мати в кожного одна.
Сторона, моя медова калинова, як мати в кожного одна. Моя земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова калинова, як мати в кожного одна.
Ой, хто, ой, хто Миколая любить, Миколаю служить. Бам, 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 бам,
Тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколаю. Ой, хто, хто спішить твої двори, того ти на землі і в морі все хорониш від напасті, не даєш йому пропасти, Миколаю.
Бам, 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 бам,
Миколай, молися із нами, благаєм тебе зі сльозами.
Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Микола. Ой, хто, хто, ой, хто, хто Миколая любить.
Екзаменується Богдана Войтенко, клас викладача Сергія Сергійовича Кобзєва. Українська народна пісня «Висока верба». Обробка Бідака. Солістка Аліна Рачинська. Українська народна пісня «Козак від'їжджає». Обробка Стадника. Солісти Ростислав Гребіняк та Анастасія Ткач.
Над дівчиною, над молодою, батько й мати плачуть.
А над козаком лиш чорний ворон
Козак під'їжджає, дівчинонька плаче,
Куди їдеш, козаче?
Козаче, з собою візьми мене із собою на Вкраїну далеку.
Козаче, з собою візьми мене із собою на Вкраїну далеку.
Що будеш робити, дівчинонько мила, на Вкраїні далекій?
Буду куски брати, зеленого жита жати на Вкраїні далекій. Буду куски брати, зеленого жита жати на Вкраїні далекій.
А що будеш їсти, дівчинонько мила, на Вкраїні далекій?
Сухарі з водою, а ми серце із тобою на Вкраїні далекій.
А де будеш спати, дівчинонько мила, на Вкраїні далекій?
В степу під вербою, а ми серце із тобою на Вкраїні В степу під вербою, а при серце із тобою на Вкраїні далекій.
Козак під'їжджає, дівчинонька плаче.
Куди їдеш, козаче?
Козаче, з собою візьми мене із собою на Вкраїну далеку.
Козаче, з собою візьми мене із собою на Вкраїну далеку. Козаче, з собою візьми мене із собою на Вкраїну далеку. Козаче, з собою візьми мене із собою на Вкраїну далеку.
Екзаменується Людмила Гуркаленко, клас викладача Олени Олексіївни Кобзєвої. Музика Пашкевича, слова Луценка «Ой, журавко, журавко». Українська народна пісня «Вийди, Грицю», обробка Сльоти.
Журавлята не летять, журавлята не летять, може, крилонька болять, може, крилонька болять.
Другі летять із весни, другі летять із весни.
А моїх нема з війни, а моїх нема з війни. Ой, журавко, журавко, Вийди, Грицю, на вулицю, вийди, коваленьку, заграй мені сопілочку стиха помаленьку. Сопілочка з деревця, дубове ядерце, грає, заспіває, болить моє серце. Не ходила на вулицю, не піду, не любила, поганого й не буду. Сопілочка з деревця, дубове ядерце, грає, заспіває, болить моє серце. Грає, заспіває, болить моє серце.
Екзаменується Ганна Каплій, клас викладача Ірини Володимирівни Волошко. Українська народна пісня «Заплету віночок». Обробка Свирида. Українська народна пісня «Ішло дівча лучками». Обробка Марчака.
Заплету віночок з м'яти та барвінку, перед милим його кину прямо на Перед милим його кину прямо на долівку. Милий мій миленький, візьми цей віночок перед нашим весіллям, кладь на поріжочок, перед нашим весіллям, кладь на поріжочок. Заплету віночок, заплету густенько, пов'яжу я хустоньку на його рученьку, пов'яжу я хустоньку. На його рученьку. Ішло дівча лучками, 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 розмахавши ручками, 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 розмахавши ручками, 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 ручками.
Ой, дівчино, куди йдеш? Ой, дівчино, куди йдеш? Покажи ми, що несеш, покажи ми, що несеш.
Несу грушки, яблука, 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 щоб була вам забавка, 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 забавка. Ішло дівча лучками, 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 розмахавши ручками, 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 розмахавши ручками. Ручками, ручками, ручками.